Дайте серветочку. Це я розумію.
Я хоч правильно сказав?
Можна спробувати дві, а потім сказати. Угу, угу. Дайте серветочку. Перша була наша, друга не наша. Наша смачніша.
М, Мені здається, це наша. Це наша, це смачна креветка. Мм, а мені, до речі, подобається. Вау, дуже прикольна текстура. М, це не наша, вони дуже різні. Я точно плюватись не буду. Дуже цікава текстура, але мені дуже подобається.
Угу, угу. Одразу зрозуміло. Не наша. Це я розумію. Дуже смачно. Правильно?
Це не наша сто відсотків. Мені здається, ну може це вже смак тартару, соусу тартар. Цибулька, трошки огірку ніби солоного. Це наші рибні палички, у них більш рибний смак. Нема е, потустороннього нічого, типу там не огірку, не цибулі.
Угу. Можна другу. Перший наш, другий не наш. Наш краще.
Це не наш. Так, це не наш. Ну, мені не сподобалось. Нашому більш, ну, більше схоже на лосось, типу. Той він просто непоганий, але він занадто якийсь, е, щось окреме, типу, просто продукт. Я хоч правильно сказав, де, де наше, де ні? <laughs>